Заявление Путина о невозможности вести переговоры с нелегитимным руководителем Украины в центре внимания. Франс-24. Переговоры возможны, но без Зеленского. Гардиан. Путин отказывается от переговоров с Зеленским. Индепендент. Путин отвергает переговоры с нелегитимным. Юридический парадокс действительно выводит Зеленского из игры. Речь о том, что, утратив статус законного президента, Зе не может отменить свой же запрет вести переговоры с Москвой. Ну, то есть ловушка? Сесть за стол переговоров мог бы глава Верховной Рады Руслан Стефанчук, но таких сигналов из Киева не было. Итак, важное заявление Путина. Смотрим.
Если сейчас мы начнем вести переговоры, то они будут нелегитимны. Здесь есть, правда, я об этом не говорю, ну, не говорил, ну, скажу. Есть, правда, проблема. Почему?
О невозможности вести беседу с Зеленским Путин заявляет в салоне президентского «Ауруса».
Когда, значит, нынешний глава режима, так сегодня только его можно называть, подписывал этот указ, он был легитимным президентом относительно. А теперь-то он не может его отменить, потому что он нелегитимный. Вот <laughs> фишка-то в чем. Засада в чем, понимаете, ловушка.
Путин указывает на юридический парадокс декрета о запрете диалога с Россией. Зеленский подписывает в статусе действующего президента страны, но срок полномочий истек 20 мая 2024 года. И отменить декрет Зеленский не может. При этом судьба будущей сделки зависит от того, кто и как подпишет все документы.
Это очень серьезный вопрос, который должен гарантировать безопасность и Украины, кстати говоря, и России на серьезную длительную историческую перспективу. И здесь не может быть ни одного промаха, ни одной шероховатости. Все должно быть отточено. Но в соответствии с Конституцией Украины, президент Украины даже в условиях военного положения не имеет права на продление своих полномочий. На продление полномочий имеет право только представительные органы власти, только Рада, то есть парламент страны. А у президента только 5 лет срок. Все, больше ничего. Дальше его полномочия передаются председателю Рады.
Выход из правового тупика все-таки есть. В случае острого желания Путин предоставит людей, которые проведут беседу с Зеленским.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Но если он хочет принимать участие в переговорах, я выделю таких людей, которые будут с ним эти переговоры вести, пожалуйста. Вопрос в окончательном подписании документов.
Путин снова напоминает, переговоры между Москвой и Киевом были близки к успеху весной 22 года, через полтора месяца после начала спецоперации. Диалог начался в конце февраля. Россия тогда предложила Украине вывести войска из ЛНР и ДНР, обещая в ответ полное прекращение боевых действий.
Нет, будем воевать. Но, тем не менее, на переговоры сразу же согласились. Потом начались контакты и встречи в Белоруссии. Потом мы переехали в Стамбул. Что там происходило? Где-то в конце марта мы получили бумагу из Киева. Кстати говоря, вот как раз с подписью главы переговорной группы Украины господина Арахамия. И именно эти украинские предложения, я хочу это подчеркнуть, это очень важно, легли в основу проекта мирного договора, выработанного в Стамбуле. И это состоялось 15 апреля. Вот они посоветовались. Как известно, приехал господин Джонсон, тогда премьер-министр Великобритании. Наверняка с подачи бывшей американской администрации во главе с господином Байденом. И уговорили украинцев продолжать войну.
Ну і далі говоримо про те, що виголошує президент нашої держави Володимир Зеленський, адже він знову дав інтерв'ю Fox News, і які саме питання обговорювалися, будемо з вами з'ясовувати. Так ось, президент України 28 січня, тобто вчора, дав ексклюзивне інтерв'ю американському ведучому Шону Ханіті. У розмові глава держави згадав початок війни з Ерефією та роль чинного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у її закінченні. Так ось, перше питання, яке будемо з вами обговорювати, це роль новоспеченого президента Сполучених Штатів у досягненні миру. Адже всі очікували інавгурації цієї людини, бо він пообіцяв про те, що завершить цю війну за 24 години. І весь світ просто сидів в очікуванні, особливо українці, адже, знаєте, вже останні надії на завершення цієї війни, і тому вже люди хапаються за будь-яку можливість. Так ось, Дональд Трамп сказав про це, потім вже коли діло почало доходити до інавгурації, почали говорити, що та ні, за 24 години не вдасться цього зробити, дуже складна ситуація, за півроку. Потім вже почали говорити, що ні, півроку це також мало, і Знову ж таки, зараз, коли він вже на посаді, то приймає рішення, які стосуються внутрішньої політики його країни. Ну і ту його гучну заяву про те, що він не буде постачати допомогу іншим країнам протягом 90 днів, звісно ж, стурбували всіх. Так ось Зеленський висловив думку про те, що новообраному президентові США Дональду Трампу під силу переконати диктатора РФ Володимира Путіна. Головне, аби американського колеги було бажання. Якщо у президента Трампа є бажання змусити Путіна прийти до миру, він може це зробити. Ми хочемо, щоб він був на боці справедливості, на боці України, заявив Володимир Зеленський. Ну і також, які ж безпекові гарантії ми маємо. Мирна угода має бути більше, ніж просто формальні зобов'язання на папері, наголосив український лідер. Офіційний Київ наполягатиме на реальних гарантіях безпеки, втім, вони мають бути спільними Сполучені Штати Америки і Європи. На жаль, Путін не боїться Європи, тому не потрібні саме такі гарантії безпеки, висловився Зеленський. Ну і до того ж, якщо просто на папері будуть зазначені якісь гарантії безпеки, то це буде ні до чого, адже Путлер, йому взагалі все одно на всі ті записочки, які є написаними, рішення, які приймаються, він все порушує і діє так, як йому захочеться. Взагалі невідомо, що у нього в голові і що буде для нього нормальним завтра. І також будемо обговорювати про те, як Джо Байден відмовив у допомозі для України, коли ж це сталося. Так ось Вашингтон відмовився допомогти Україні зброєю перед повномасштабним вторгненням Путіна. За словами Зеленського, він особисто попросив тодішнього президента Джо Байдена вжити превентивні дії, як от санкції проти Москви, адже війська РФ скупчилися на кордонах. Відмовили у Білому домі допомогти зі зброєю, а пообіцяли надати, якщо Росія вторгнеться. Паралельно з цим я просив країни Європейського Союзу, але вони не могли зробити це без схвалення Сполучених Штатів. Тому вони завжди дивляться на лідера. Сполучені Штати як на лідера. Отже, під час великого вторгнення українці залишилися самі, а ми воювали самі, розповів президент. І дійсно сумно, адже, можливо, можна було б запобігти всьому цьому, всій цій страшній трагедії, яка відбувається наразі в Україні. Проте, як бачимо, Сполучені Штати Америки чекали вже повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Ну і обговорили також питання ядерної зброї. Президент розповів, що говорив з Дональдом Трампом про помилку, яку колись зробила Україна. Йдеться саме про те, що країна віддала ядерну зброю, що мала, та підписала Будапештський меморандум. Ніхто насправді не підтримав нас. Всім було на нас начхати, заявив Зеленський. Ну, це стосується такого вислову, як «моя хата з краю, нічого не знаю». Це відбувається десь там далеко, мене це не стосується. І взагалі, якщо у мене все класно, то чому я маю комусь допомагати та взагалі приймати якісь глобальні рішення, які в подальшому можуть на щось вплинути. Ну і також останнє питання щодо окупації України. Президент повідомив, що українським збройним силам вдалося відвоювати 50% території, яку окупаційна армія захоплювала від початку повномасштабного вторгнення. Втім, він зауважив, що Україна прагне добитися справедливого завершення цієї війни та не визнає російську окупацію своїх земель. Ми не боїмося. Росія не така сильна, але ми не хочемо втрачати більше наших життів, чоловіків і жінок, висловився український лідер. І Російська Федерація, вона тільки на словах може гарно розповідати та говорити, яка ж вона сильна, могутня і нічого не боїться, проте це лише пусті казочки, до яких не варто взагалі дослухатися. Ну і звісно ж, ми хочемо повернути всі наші території до складу України, і завершення цієї війни має бути саме таким в ідеальному баченні України. Ну і також поговоримо про те, що передача Україні патріотів, більш детально про це і від експерта, який пояснив цю ситуацію. Ізраїль боїться, що підтримка Росії, Ірану та інших противників може стати ще більш масштабною, тому ця країна не може відкрито підтримувати Україну у війні. І таку думку висловив військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Ізраїль не хоче нашкодити собі. У них хитке перемир'я, вони постійно живуть у стані війни. Вони не хочуть сильно сваритися з Ерефією. Навіть попри те, що було виявлено численні арсенали з російським та радянським озброєнням у Хезболи та Хамасу. Ізраїль це розуміє, але не треба сваритися, бо можна на цей хиткий баланс зруйнувати, сказав Ступак. Він зауважив, що самостійно Ізраїль не може передати американське озброєння третім країнам, зокрема й Україні. Тому про передачу ракет до Петріотів від Ізраїлю юридично не йдеться. Без дозволу Сполучених Штатів Америки цю передачу здійснити просто неможливо, тому припускаю, що був такий варіант. Ізраїль передає США ці ракети, вони розписуються, передають документи, що американці їх забрали у Польщі. На балансі Ізраїлю вони не рахуються і формально вони передані Пентагону. А потім все, Пентагон своїм рішенням організовує цю передачу Україні, пояснив Ступак.
Все дуже складно, дуже довго обговорюється, вирішується і до справи доходить інколи навіть дуже пізно. Нам потрібна була вся ця допомога на вчора. А наші західні партнери чогось роздумують, побоюються Путлера, його рішень та тих червоних ліній, про які він постійно не дає забувати.